Сьогодні я вирішив з вами поговорити про те, чому так важливо слідкувати за зовнішнім виглядом і що це нам дає. Сьогодні ми говоримо про декілька дуже ключових речей, тому я рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Нам потрібно зрозуміти, що слідкувати за зовнішнім виглядом – це не якась там забаганка, а це є дуже важливий критерій для підняття свого рангу в соціумі. Як воно працює? Всім дуже круто відомо той факт, що коли ти виглядаєш дорого, красиво, від тебе гарно пахне, ти сприймаєшся соціумом в рази приємніше, ніж якби ти цього не мав. Ніби здається, що це не показує, яка ти хороша людина, так, само собою, це не проявляє тебе загалом як класного спеціаліста, проте людям приємніше взаємодіяти з собою, і ти стаєш в їхніх очах ніби таким красивішим, кращим, навіть якщо ти не являєшся таким насправді, розумієш? Тому це дуже важливий момент, і сьогодні я навожу вам чек-лист, як правильно підняти рівень свого рангу в очах оточуючих за допомогою зовнішнього вигляду. Перший пункт – це є базовий одяг та його чистота. Суть в тому, що кожен чоловік повинен мати базовий набір одягу, який він поєднує між собою. Цей одяг завжди повинен бути чистий та випрасуваний. Якщо цього не буде, то загалом тебе серйозно не будуть сприймати інші люди. Бо от я так коли дивлюсь на одного чоловіка, який є в класичному, класному, доглянутому одязі, і на чувака, який є в спортивках, якихось засраних, це зовсім по-іншому сприймається ця людина. Я розумію, що це не робить з нього якогось там експерта, проте він вже мені приємніший для того, щоб з ним заговорити, почати якусь взаємодію, розумієте? Це дуже базова річ. Якщо вам загалом буде цікаво поговорити про одяг, які базові речі потрібно носити чоловіку для того, щоб його сприймали серйозніше і він виглядав більш впевненіше, будь ласка, залишайте свій актив внизу, я обов'язково організую на це ролик. Другий пункт – це є догляд на обличчі, на голові та на тілі. Це дуже важливий момент. Багато чоловіків не усвідомлюють того, що ходити на стрижку потрібно від двох до чотирьох тижнів. Тобто пройшло два-чотири тижні, ти йдеш стригтися. Тебе люди не захочуть сприймати серйозно, якщо ти не можеш нормально підстригтися раз в три-чотири тижні. Твоє волосся повинно бути в нормальному стані постійно, постійно. Бачиш, що заростаєш, пішов постригся. Те саме стосується бороди. Ти повинен доглядати за нею. Якщо в тебе є борода, вона в тебе нормально росте, ти повинен постійно ходити там в барбер або самостійно цим займатися. Тому що якщо ти не готовий цим займатися, краще не запускай її. Деколи дивлюсь на чоловіків, у них дуже густа борода, ну реально класна від природи борода, а він за нею не доглядає. І такий думаю, блін, мен, ну взагалі не солідно, от серйозно. Ти якщо маєш гарну бороду, то будь ласкавий за нею доглядай, тому що якщо ти доглядаєш за бородою, я розумію, о, чувак доглядає за бородою, значить він буде і доглядати там за своїм бізнесом, тому що Це ніби такі аналогії банальні, але якщо людина за собою доглядає, я впевнений, що вона буде за своїми проектами доглядати, вона буде доглядати загалом за людьми, які є в її житті. Це дуже важлива річ, все починається з себе. Це дуже базова річ, волосся на голові, волосся на обличчі, на тілі, не запускати і постійно робити догляд за собою. Це є must have. Ну, сюди, як третій пункт, я хочу додати гігієну. Чому це так важливо? Гігієна – це загалом не, не тільки про почистити зуби і вмити обличчя, так? Це і про те, щоб доглядати за своїми нігтями, щоб не було там бруду під нігтями і так далі. Можна це робити самостійно, можна записатися там в салон, щоб тобі зробили. Ти не станеш, як то кажуть, голубим, да, через те, що ти звернешся, щоб тобі зробили нігті. Дуже багато людей мають блоки щодо цього. От я навіть по собі скажу, я мав шалений блок, щоб піти, щоб мені нігті зробили в плані е, просто почистили нігті, да? Тому що я думав, блін, я що, педик чи що, щоб мені там хтось нігті пиляв. Суть не в тому, ти ж не наносиш на нього лак, чи навіть якщо би захотів нанести, це твій особистий вибір, да? Але тим не менш, багато людей мають комплекси щодо цього, і я рекомендую з цим працювати, тому що це нормально, коли людина доглядає за собою. От я особисто перед тим, як потиснути людині руку, да, я дивлюся на те, в якому стані в неї нігті. Тому догляд за нігтями, постійний душ є надзвичайно важливим. Мінімум один раз в день душ повинен бути присутнім. Якщо ти маєш доступ до води, да, ти повинен ходити в душ. Вранці або ввечері, це є важливо. Гігієна повинна бути присутнім і повинна бути на дуже хорошому рівні, тому що навіть якщо ти взаємодієш з жінкою, невже ти думаєш, що жінці приємно спілкуватися з чуваком, який неохайний? Ти хочеш біля себе мати класну, круту, красиву дівчину, а сам не можеш за собою доглянути. Ти не можеш банально доглянути своєю бородою, ти не можеш нормально привести себе в порядок, а біля себе хочеш мати королеву. Нахрена ти королеві здався? Ти що думаєш, жінки так само тебе не оцінюють, як ти їх? Оцінюєш ще як. Тому ти повинен доглядати за своєю шкірою, за своїм станом волосся, за е, своїм тілом загалом. Це дуже важлива річ. Рекомендую задуматися і почати це використовувати. Ну і четвертий пункт – це є запах. Після того, як ти пішов в душ, ти обов'язково маєш використовувати дезодорант. Антиперспірант, якщо ти більше маєш потовиділення. Це дуже важлива річ, від тебе повинно пахнути хоча б якось. Не потом. Не потом, тут треба усвідомити. Помився, обов'язково використовуєш антиперспірант на постійній основі. Від тебе повинно приємно пахнути, да? Тому що я деколи проходжу повз людину, від неї потом воняє, некрасивий запах, такий неприємний.
І мені аж, блін, думаєш, блін, мен, як ти це запускаєш? Ну як таким можна бути неохайним? Це просто огидно. Тому не допускай цього стану і обов'язково, обов'язково купи собі якісні духи. Духи повинні бути присутні. Хоча б одні якісні духи в своїй колекції ти повинен мати. Перед тим, як ти йдеш кудись на зустріч, два рази пшикнув на шию, на зап'ястя, де є циркуляція крові, ну, де теплі зони, да, розтер, розкрились, і ти зовсім по-іншому сприймаєшся іншими людьми. Що ж, друзі, давайте підведемо коротенький підсумок. Перше, це є базовий одяг, який взаємозаміняємий між собою, тому що саме через одяг люди будуть щитувати вас, чи починати взаємодію з вами, чи не починати. Це є перший дуже важливий момент. Другий важливий момент – це є догляд за волоссям на голові, на обличчі і на тілі. Це дуже важливо, має бути все охайно. Третій пункт – це є гігієна. Це стосується всього шкіри, нігтів, загалом свого обличчя, це є must have. І останній четвертий – це є запах. Запах – це дуже важливо, тому що люди інколи можуть закохуватись один в одного тільки через запах. От тобі не сподобався запах людини, все. Ну ти не будеш з ним спілкуватись чи з нею, якщо тобі не подобається, як людина пахне. Це є дуже важлива річ, воно впливає на нашу психологію відносно того, як ми зчитуємо людей. Тому застосовуйте, фідбек в коментарях чекаю, якщо сподобалось, дайте активу. Я вас міцно обняв, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я кожної суботи розігрую гроші та пишу пости про чоловічу освіту, дуже цікаво. Фонди внизу, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, не забуваємо донатити, друзі. Ми працюємо далі. Слава Україні!